Доброго дня! Сьогодні до Києва приїхав генсекретар, секретар, генсекретар, генсекретар НАТО Марк Рютте і провів з нашим потужну прес-конференцію. От послухай.
Давай.
Ми досягли разом з усіма нашими партнерами важливого взаєморозуміння зі Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати готові бути частиною гарантій безпеки для України. Це вперше ми досягли саме такої готовності.
Ти чуєш, що каже, говорить, досягли з Америкою вперше, що вона буде надавати гарантії безпеки для України. Це, говорить, потужний крок.
Да Трамп же сказал, я ничего не буду надавать.
Ха, та він ошибається. Наш сказав по-другому. Значить так, інші потужні цитати нашого. Ой, він сьогодні зжог, ти що, він сьогодні ну, со всіх козирей ходив. Спочатку, до речі, із-за поребрика прилетіла інформація від этого Лаврова. Зустріч Путіна та Зеленського не запланована, но Путін готов зустрітися з ним на битву капітанів. Ти дивись, що, задню вже дають, дядько, а?
Ну, я пойму, то
Дають задню. Хм.
они то готовы, то не готовы.
Да, но він каже, що коли буде готова повістка саміту, ще саміту не готова повістка, він хоче якусь повістку отримати від нашого. Що, від Т Ц К хоче повістку отримати, чи що?
Тут.
А?
А Т Ц К моментально, моментально пролетает повестка.
Що йому Т Ц К ж тільки щоб вислали повістку йому треба? Ну і наш парировал, наш парировал. Каже, Турція, можливо, Швейцарія буде.
Так.
На останній зустрічі
Але лучше Колумбия.
Турції була запропонована безпека у Чорному морі. А до чого тут це? Я <laughs> не зрозумів. От у нас безпеку всю забезпечують дельфіни чорноморські. Ніякої <laughs> безпеки на морі нам не потрібно. Все. Ще можуть пінгвінів з Аляски підтягнути по цю потужну тему.
Так мы сам, не пойму, мы сами потужнее.
<laughs>
Скажи, у нас вторая армия в мире.
Та яка вторая? Перша вже.
Не, первая,
У нас перший армієць у мірі, перший воїн — це смарагдовий генерал Піпіт. Армія, ладно.
первая армия в Европе.
О, так потужніше звучить. А то вторая. Перша. А наш вообще попереду перших.
А вторая в мире после американцев и, и, и китайцев.
Так, значить, смарагдовий гранат в ході прес-конференції.
Нет, смарагдовый гранатомет.
Граната. <laughs> Значить, смарагдовий пулемет з генсеком НАТО Марком Рютте доповнив, що рано казати, хто буде гарантувати безпеку для України.
Да. Тарана.
Рано казати. Та яка тобі безпека, ти сам самий небезпечний у цьому світі. І поки що рано казати про всі країни. І яка буде виписана інформація, ще невідомо. Він хоче якусь інформацію виписати.
Выберет. С повестки?
Где-то виписати що-то хоче. Хоче в ЗАГСі виписатися, мабуть. В іншу хату прописатися, на Банковій вже устав там сидіти.
Да.
Значить, генсек НАТО заявив таке, що вони зараз працюють над гарантіями безпеки для України. Ну, ти ж наш же каже, працюйте потужніше.
Да.
Рано казати, ви плохо працюєте.
Рано!
И донаты не идут.
Він відмітив, що Трамп поставив до пріоритету вихід із тупика по вопросам взаємовідносин з Путіним.
А кто в тупик завел?
І дав йому також понять, що США будуть приймати участь в забезпеченні гарантій безпеки.
Будут. О!
М?
Подожди. Трамп сказал, от нас никаких гарантий, это европейский континент, континент, пускай европейцы там разбираются.
Та почекай, він тут такое почав сипати Рютте нашому. Каже: Володимир, це він до нашого звертається.
Ну, спокойно. Ага.
Ти перший будеш знати, що з тобою потужна сила друзів.
Ты перший.
Та яка потужна сила друзів? Він сам такий у нас потужний, що там сила прет смарагдова из всіх у нього щелей банкових. Какая йому ще потуга ваша нужна? Що йому там знати? Бабло давайте донатьте і все, і все. Що ви там хотите від нього?
Я в шоке.
І каже, що ці гарантії забезпечать это, дотримання Росії всіх угод, які будуть укладені. І якщо ще раз хтось хоч на сантиметр на українську землю, ще один, то ми сразу включимось.
Еще один раз.
Сра- Одразу вони включаться.
И сразу же выкрутимся.
І, ви, і виключать, вкл-викл зроблять.
Да.
Да, і перезагрузку ще.
Мы никого даже спрашивать не будем.
Ну і тут наш пари- парировав сразу.
Что говорит?
Я, відверто кажучи, коли Рашка каже о гарантіях безпеки, не розумію. Та понятно, що не розумієш. Що ти взагалі розумієш? Тут ти нічого не знаєш, то ти нічого не розумієш.
Угу.
Хто загрожує кому? Каже, це ж не ми їм загрожуємо, а вони нам. Короче, почав казати, що Путін вже обісрався. Слухай, і боїться нашого, а? І потім він взагалі переключився, знаєш на що? На літаки F шістнадцять.
Что, улетел?
Говоря о гарантіях безпеки, ці, це питання непросте. І навів приклад з літаками F шістнадцять в Україні. За його словами, цієї численності літачків не вистачає.
Та мало!
Мало, <laughs> ти що, ні.
Мало!
Ні. Так а зачем літачки? Ти ж сам у нас літати вмієш, как, как чорний плащ в, в небо.
Нам всього мало! Нам мало!
Раз і полетів.
Літаки давай!
Ой-ой-ой. О, і доповнив, що помимо цього, помимо цього і політичної волі є ще питання виробництва та фінансування.
О! Так. Ну. Які? О! Дронів!
О, і не тільки.
Фінанси давай!
І ракети оцієї потужної Фламінго.
Угу.
І каже, що то є дуже складний процес.
Но.
Хто буде бабки давати на все це, а?
О, вот этот процесс интересный.
І, і тут наш філософ зробив такий висновок. Тому, коли ви підіймаєте питання про гарантії безпеки, з'являється таке питання.
Так. Так.
Ось.
Далі.
Все. <laughs> Крапка.
М.
<laughs> Так, коли, говорить, у вас ракета підіймається, з'являється питання про гарантії безпеки.
Вот так он объясняет, да. М.
А?
<laughs> Інші питання, які з'являються, але які ще нікому не відомо. Ну, крутить наш. Ох, крутить теща додаткова. Ой-ой-ой, крутить. Так, каже, що я готовий к зустрічі з руськими.
Ну, ну что этот с ума не сошел после встречи?
По боку мені де і по боку мені що? Що ти кажеш? Хто з глузду не з'їхав?
Рю, Рютте
Та ні, ну він...
после этой пресс-конференции подумал, подумал, что он в нокдауне.
<laughs> Ні, мабуть... Так, ні, мабуть, перед прес-конференцією він його надув смарагдовою потужністю, дав йому трошки.
М.
Коротше, каже нас, що ми готові к зустрічі з руськими.
М.
Но бажано, бажано, сразу у трьохсторонньому форматі.
М. Сроки.
Хоче як этот, этот треугольник, з усіх сторон зустрітися.
Подожди, уже сначала буквально той неделе кричал: дайте мне встретиться с Путиным, мне похуй.
Та, і як? І при яких обставинах?
Ну, а сейчас?
Він доповнив, що у нього немає ніяких домовленостей з руськими. Тут написано України, але я не буду це слово произносити, тому що у нас Україна це зараз смарагдовий генераліпіпед. Все.
М.
Україна це щось одне.
Протестую.
А ну давай.
Не зараз, а назавжди.
О! <laughs> Було, є і буде.
Это наше, это наше сяйво.
То є так, смарагдова сонечка.
Специально молодого выбрали.
Є зараз він тільки, його халує, все.
Да, мы рабы.
Оце зараз <laughs> вся Україна. Каже, що домовленостей з руськими у нього ніяких не було. Каже, що на цей день Трамп це єдиний, хто може зупинити Путіна. Це брехня, брехня.
Подожди, подожди, брехня.
І псо, зрада.
Протестую.
Ти що?
Владимир, это оговорка.
То є так. Тут тільки, тільки ти можеш його зупинити, Санич.
Только ты можешь всех остановить.
Тільки ти до перемоги.
Мы в тебя верим, никакой Трамп.
Ой-ой-ой. Давай, Вовочка, очки, ти що? Ну і каже, слышь, ще каже, що я дякую Трампу за його зусилля, але теж рано ще. Ти поняв, вони просто його там поводили, похороводили його у Вашингтоні і зараз будуть опять эту пісню.
Володя, Володечка, мало дякуєш, більше дякувати.
Давай, ти йому подякував всього триста п'ятдесят п'ять разів за три минути.
Всего, ну всего лишь.
Давай, Володя, що там попотужніший.
Володечка, пятьсот пятьдесят дякувань, я тебя умоляю. И тогда мы Путина победим, я чую это.
І наш смарагдовий гарант зазначив, що без США Європа не дасть нам всі можливості безпеки. А також весь процес знаходиться зараз на начальній стадії. Вам все зрозуміло, все фігня, давай по новой. Так що до переможки рано ще угоду укладати. Давайте вперед, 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 Вовчик понад усе.